Юні патріоти перемогу на спортивних змаганнях чернівецькі школярі присвячували Україні. Опозиційні політичні сили пройшли урочистою ходою центром міста. У День незалежності у селі Молодія відкривали школу. Вітаю вас про те, як відзначали День незалежності на Буковині. Поговоримо на п'ятому каналі в інформаційному випуску «Час новин Чернівці». В студії працює Майя Гуменна. Нову школу відкрили у селі Молодія Глибоцького району. Будівництво навчального закладу розпочали ще 20 років тому. Те, що цього навчального року учні таки увійдуть до нової школи, пообіцяла краєва влада. І от на День незалежності стрічку до навчального закладу перерізав губернатор Михайло Папієв.
У Молодії на Глибоччині подвійне свято. Нарешті громада, учні та вчителі дочекались відкриття довгобуду. Школу у цьому селі зводили 20 років.
Я пам'ятаю, 20 років тому я закінчила 10 клас. Але коли йшли ми в перший клас, почали копати на фундамент. І наша перша вчителька сказала, що ми закінчимо школу у новій, 10 клас у новій школі. А зараз моя донечка йде в 10 клас і має таку велику честь навчатися у новій гарній будівлі, у такому прекрасному корпусі школи.
У новій школі 24 просторі класи, актовий зал, спортзал із душовими кабінами. Школу, збудовану на європейський лад, діти вже встигли огледіти з усіх боків. Учні із нетерпінням та трепетом чекають 1 вересня.
Я так хочу вже учитися, все, спортзал такий класний, просторий, великий. Так добре взагалі.
Я так хочу, щоб піти до цієї нової школи. Вона така гарна, світла, пишна.
Переходимо у сьомий клас, і ми з радістю переходимо в нову школу. І ми дуже раді, що будемо вчитися всі в одну зміну, тому що ми колись вчилися у дві зміни.
У Молодіївській школі може навчатись майже 500 дітей одночасно. Владники планували до початку цього навчального року завершити лише першу чергу будівництва, а у наступному продовжити зведення школи. Втім, влада зробила усе для того, аби у Молодії на 20-ту річницю незалежності України святкували одразу дві події.
Коли визначалося, де ми будемо святкувати 20-ту річницю незалежності України, в який спосіб, то думка усіх була одна, що нам треба показати реальні свої справи буковинцям.
Щоб ми могли відкрити школу, щоб ми могли відкрити дитячий садок, щоб ми могли відкрити лікарню. І в кожному районі нашої області в ці дні відкриваються соціальні об'єкти.
На спорудження школи було витрачено 29 мільйонів гривень. Ці кошти було освоєно протягом цього та минулого років. Владники висловили сподівання, що навчальні заклади такого зразка будуть у кожному селі Буковини. Оксана Денисюк, Ярослав Левицький. Час новин. Чернівці.
Опозиційні політичні сили Буковини об'єднались, відзначаючи 20-ліття української незалежності. Святковий мітинг відбувся на центральній площі. До того учасники дійства пройшлись урочистою ходою центром Чернівців. Опозиційні сили перед урочистою ходою зібрались біля Народного дому.
Ми, українці, об'єднуємося сьогодні, і кожен в душі несе з собою часточку любові до своєї батьківщини. Кожен в душі несе часточку мрій і побажань для своєї держави, для свого народу.
Згодом урочиста хода, крокуючи містом, підійшла до центральної площі. Усього біля пам'ятника Шевченку зібралось більше як 500 людей. Почався мітинг з молитви за щасливу долю України. Відтак учасники мітингу надихали громадян не втрачати віри та творити свою державу.
Майбутнє за незалежною Україною. Вірте і борітеся, бо ми разом всі поборемо. І тоді ми дійсно будемо знати, що ми незалежна країна, ми будемо вільно дихати на нашій незалежній землі.
Майя Гуменна, Сергій Льоткін. Час новин Чернівці. 20-ту річницю Дня Незалежності України чернівці зустрічали не лише прикрашеними вулицями та площами міста. В усіх храмах Буковини священики провели молебні за нашу державу. Городяни також долучились до свята, одягнули вишиванки, взяли участь у мітингах та урочистих дійствах, адже для багатьох День Незалежності – омріяне свято, якого чекали багато років.
Це найбільше свято українського народу, вважаю. І для мене особисто також. Я ще вчився, коли студентом, так мріяв про те, щоб Україна стала незалежною. Для мене, звичайно, дивно, що влада українська все робить для того, щоб ми дійсно відчували, що ми в незалежній Україні живемо. Але я хотів би в цей день сказати і всім, що треба вірити в те, що буде краще, що Україна дійсно стане заможньою і незалежною справжньою Україною.
Україна пішла не тим шляхом, яким мала йти. Вона мала йти вперед і мала йти в Європу.
Ми є українці на своїй землі Богом дані, а не відчуваємо себе українцями. І це найдужче болить. Треба кожного себе змінити. Як ми будемо думати, що ми є на своїй землі українцями, то ми будемо. А як ми не будемо думати, ми ніколи не станемо українцями.
Саме зі своїми університетськими студентами прийшли ми на площадь, і всі стояли день і ніч, і всі були раді, тому що була незалежність. І що ми проголосили, що все почалося, весь рух незалежності починався з нашого Чернівецького університету, з наших студентів, викладачів, і почалося незалежність України. Що побажати? Побажати процвітання, багаття Україні, щоб всі молодь жила прекрасно в дружбі і була багата, щоб не їхала за кордони.
Ну, для мене це особисто свято, і, як на мене, це дуже вагомий фактор. Для все ж таки, якби незалежний, ти завжди можеш зробити все, що хочеш, а коли хтось над тобою гнітить, то це не завжди тебе спонукає до якихось дій.
Настрій, звичайно, у мене святковий, тому що я не знаю, як було 20 років тому тим людям, які жили в незалежній Україні, а на сьогоднішній день в мене дійсно святковий настрій. Я всіх вітаю з цим прекрасним святом, всього найкращого нам і нашій прекрасній державі.
У День незалежності у місті пройшло чимало спортивних заходів. На стадіоні «Буковина» відбувся матч з баскетболу серед школярів. Виховання в дітях патріотизму – одне з основних завдань, що поклали за мету організатори змагань.
Чернівецькі школярі свято незалежності своєї батьківщини почали відзначати ще з самого ранку змаганнями на спортивному майданчику. Капітан команди з баскетболу «Спартак-96» Максим пообіцяв, що свою перемогу він присвятить Україні.
Ми зібралися для того, щоб сьогодні святкувати День Незалежності України, присвятити цю перемогу українцям, всім її патріотам і зробити цей день якомога яскравішим.
Три тренування на тиждень по 2 години підвищують майстерність цих юних баскетболістів. Окрім цього, дітей вчать співати національний гімн та любити свою батьківщину.
Все наши участники, которые вот многие, кстати, играют и в баскетбол, и бегают ориентирование, гимн с большим таким желанием исполняют сами и, в принципе, воспринимают это как один из самых таких больших, это помогает им выступать, а национальный флаг у нас всегда с собой на всех соревнованиях, даже вот мы идем, просто они болеют уже на всех соревнованиях, стараются болеть вот с государственной атрибутикой.
Майбутнє нації – це діти, а вони, в свою чергу, мають бути сильними, фізично загартованими та здоровими. Валерія займається баскетболом із другого класу і в свої 12 їй вже є чим похвалитись.
Ми вигравали багато змагань, у мене є багато медалей, десь 40 чимось грамот, 3 медалі. Навіть є бейджики за суддівство, ну, деколи сужу змагання.
Окрім баскетболу, в спортивно-оздоровчій установі «Буковина» до Дня Незалежності відбулись змагання з шахів та армреслінгу. Вероніка Залевська, Андрій Соколовський. Час новин, Чернівці.
І насамкінець невеличкий експромт від наших журналістів. 24 серпня чернівчани привітали країну, щиросердно та палко заспівавши гімн.
Ще не Вмерла України і слава, і воля.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Гинуть наші вороженьки.
Як роса на сонці.
Запануєм ще ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу.
І покажем, що ми браття козацького роду.
Такий був інформаційний випуск «Час новин Чернівці». Наші випуски новин можна побачити і в інтернеті на сайті accnews5. Наша служба новин вітає буковинців із Днем Незалежності. Бажаємо не втрачати віри та бути відданими своїй країні. Дякую, що з нами. Побачимось.